Всім привіт! Вас вітає офіційний канал сайту Studies in U A на YouTube. Зараз я вам покажу, як зробити правильний зміст для вашої наукової роботи.
Під правильно оформленим змістом мається на увазі автоматичне розташування пунктів плану, згідно з яким відразу ставляться крапки та нумерація сторінок. Якщо ж це зробити не автоматично, а вручну, до прикладу, пишете розділ якийсь там і вручну ставите крапки і потім номер сторінки, то такий план буде невірно оформлений і його можуть відправити на доопрацювання. Тому зараз я вам покажу, як правильно зробити, щоб не було ніяких претензій. І так, відкриваємо нашу роботу. Перш за все нам потрібно звільнити першу сторінку. Робити це можна швидше, ніж просто натискати Enter. Достатньо просто натиснути одночасно Ctrl та Enter, і ми перейдемо на нову сторінку. І так, після цього нам потрібно зробити нумерацію сторінок. Це робиться у вкладці «Вставка», номер сторінки. Однак слід пам'ятати, що титулка входить в нумерацію, однак номер на ній не ставиться, і тому нам потрібно нумерацію розпочинати з другої сторінки. Це можна зробити в такому пункті, як формат номерів сторінок. Тут відкриваємо і дивимося, нумерація сторінки потрібно почати з другої. Тут ставимо двійку, натискаємо все. Потім ми натискаємо на номер сторінки і ставимо її знизу праворуч. І можна ставити будь-де, це залежить від того, які у вас вимоги до оформлення реферату чи курсової роботи. Так, ми ось ставимо знизу праворуч. Закриваємо вікно колонтитулів. Потім нам потрібно використовувати заголовки, які знаходяться на головній вкладці. Тут є така спеціальна панелька із заголовками. Йдемо в самий низ, будемо використовувати заголовок один та заголовок два. Заголовок один використовується для вступу, розділів, висновків та списку використаної літератури, а заголовок два використовується відповідно до підрозділів. І так, обираємо заголовок один, натискаємо на нього правою кнопкою мишки, змінюємо оформлення. Тут ми обираємо Times New Roman, чотирнадцятий, жирний курсив ми прибираємо по центру, потім дивимося формат абзацу. Так, тут має бути кругом нуль, так, нуль нуль, відступ першої строки один двадцять п'ять, міжрядковий інтервал один і п'ять. Все вірно. Так, зберігаємо. Тепер ми виділяємо слово вступ і натискаємо на заголовок один. Далі те саме робимо з розділом. Просто вже натискаємо заголовок один. До підрозділа ми використовуємо заголовок два, його також треба змінити. Тут беремо Times New Roman, чотирнадцятий, жирний, курсив ми прибираємо. Дивимось формат абзацу. Так, тут нуль нуль, відступ один двадцять п'ять, інтервал поставимо шість перед і шість після, міжрядковий один і п'ять. Все, зберігаємо. Тепер натискаємо на заголовок два. А, ми ще забули зробити по центру. Так. Ось по центру. Все. Зберігли, тепер у нас все по центру. І йдемо так до розділу два.
І робимо це з усіма частинами нашого плану. Я натисну на паузу, щоб ви не чекали, поки я це все буду робити. Я помістив всі пункти нашого плану в заголовки. Тепер нам потрібно перейти на першу сторінку, де буде у нас розташований майбутній план. Переходимо сюди, натискаємо. Потім нам потрібно, власне, вставити цей план. Це робиться у вкладці «Посилання» на пункті «Зміст». Вибираємо перший. Так, дивимося. Все, наш план вставився. Зараз ми його трошки підредагуємо, щоб він був такого ж оформлення, як і вся інша частина нашої роботи. Так, виділяємо цей текст, робимо по ширині. Так, міжрядковий інтервал один і п'ять. Відступи тут нуль. Тут також хай не буде відступу. Так, зберігаємо. Тут, де у нас написано зміст, робимо. Так, забираємо курсив, ставимо Times New Roman, колір авто по центру, міжрядковий один і п'ять. Можемо також один раз натиснути Enter. Все. Наш план зроблений відповідно до стандартів оформлення курсових та рефератів. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього доброго.